Сьогодні ми зануримось в один із найпотужніших віршів української літератури 19 століття. Це не просто поезія, а справжній шифр, у якому закодована мрія цілої нації.
Ось так з цих сповнених надії рядків починається вірш. І це, знаєте, не просто гарні слова про природу. Це потужне передчуття, передчуття оновлення великих і неминучих змін.
І от тут, власне, й виникає головне питання: а що ж це за мрія? Який такий код залишив нам Франко у цих, здавалося б, простих рядках? Нумо розбиратися.
Бо щоб зрозуміти вірш, треба спершу зрозуміти автора. А Іван Франко – це, повірте, набагато більше, ніж просто поет. Це справжній візіонер, пророк свого часу.
Просто вдумайтеся в ці факти. Понад 100 томів праць, знання 14 мов, створення першої української політичної партії і 4 арешти за свої переконання. Це ж не просто суха біографія, правда? Це масштаб особистості, це титан, який усе своє життя поклав на одну мету.
А ось що він сам про це казав. Ці слова пояснюють абсолютно все. Він відчував не просто зв'язок, він відчував обов'язок перед своїм народом. Для нього покинути свою землю, попри всі спокуси, було б зрадою самого себе. Тому вся ця титанічна праця була спрямована лише на одне – служіння Україні.
І от коли ми розуміємо, хто це писав, ми можемо зазирнути в самісіньке серце вірша. А там мрія про вільну Україну. І це не якась абстрактна лірика, а цілком конкретне, чітко сформульоване пророцтво.
І от пророцтво перше. Франко ніби бачив крізь час. Він відчував, що імперії, які шматували його народ, не вічні. Він знав, що ці віковічні кайдани неволі обов'язково впадуть.
Добре, кайдани впали. А що потім? А потім відродження. Поет бачить, як Україна постане. І зверніть увагу на це слово «непобіджена». Не просто встане, а встане нескореною, непереможеною.
І нарешті кульмінація, фінальна частина його бачення. Це вже географія мрії. Соборна, об'єднана держава в її етнічних межах. Від Кубані, козацьких земель на сході, аж до річки Ся на заході. Одна, цілісна, нероздільна. А тепер увага, бо тут один із ключових моментів усього вірша. Франко закликає годі служити сусідом, Москві і Ляхові, час ставати газдою у своїй хаті. І газда – це ж набагато більше, ніж просто господар. Це ціла філософія, це про те, щоб бути повноправним господарем на своїй землі з усією гідністю і відповідальністю. Окей, з мрією розібралися. А тепер повернімося до головного образу, до того самого могутнього дуба, навколо якого все й побудовано.
Тут усе здавалося просто, але водночас неймовірно глибоко. Дуб – це і є Україна, це алегорія майбутньої держави, вільної, міцної, могутньої. Тобто, коли він каже «розвивайся ти, високий дубе», він насправді звертається до самої України.
Але чому саме дуб? Чому не калина чи верба? А тому, що Франко, як ніхто, знав культурні коди свого народу. Дуб у нашому фольклорі – це ж цілий всесвіт, це і дерево життя, і символ незламної сили, здоров'я, і, звісно, козацький дух. Франко бив прямо в серце народної пам'яті.
І знаєте, цей зв'язок із фольклором, він не тільки в символах, він набагато глибший, він у самій тканині, у самій структурі вірша.
Просто подивіться на це порівняння. Зліва – Франко, справа – стара козацька пісня. Ну, схожість просто вражає, чи не так? Тобто Франко не вигадує щось із нуля, він бере знайому, рідну мелодію, народну форму і вдихає в неї нові потужні сенси.
І саме тому цей зв'язок не тільки на папері. Вірш настільки мелодійний, настільки ритмічно близький до народної пісні, що його й досі часто співають. Він ніби сам проситься, щоб його поклали на музику.
Так, ми розібрали символи і побачили фольклорне коріння. Але тепер, мабуть, найважливіше. А як усе це звучить сьогодні, у наші дні?
І от фінал вірша. І це вже не мрія і не пророцтво, це прямий, гучний заклик до дії. Єднаймося, уставаймо. Франко не просто мріяв, він чітко вказував шлях воскресити Україну братерством, щирими трудами.
І ось у цьому, мабуть, і є геній Франка. Подумайте, вірш написаний у 19 столітті, але його заклик до вільної, єдиної, сильної України, він звучить так, ніби написаний учора. Він абсолютно не втратив своєї сили.
Тож наостанок залишається одне питання, яке цей твір ставить перед нами усіма. Як ці заповіти Франка, його мрії і його заклики відлунюють для нас сьогодні? І відповідь на це питання, мабуть, кожен має знайти сам.